Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Найважливішу роль у розв'язанні війни Росії проти України відіграли чотири особи. Про це йдеться в книжці Оуена Меттьюза «Overage», уривок якої було опубліковано у The Times. Вторгнення дві тисячі двадцять другого року, на думку фантазерів радянської епохи, які планували і просували його, мало стати насамперед запобіжним ударом, покликаним врятувати Росію від стратегічної загрози із Заходу, зазначає видання. Путіну цьогоріч сповнилося сімдесят років, і для силовиків, путінських людей влади це означало, що для пошуку рішення спливає. Україна розглядається як поле битви, де інтереси двох колишніх наддержав Р Ф і США вступили в пряму конфронтацію. У своїх численних інтерв'ю Патрушев продемонстрував не тільки вражаючу ступінь параної, а й готовність вірити в деякі екстраординарні теорії змови, йдеться в публікації. Детальні плани Путіна щодо вторгнення приховувалися від усіх, крім найвищих російських воєначальників. Загалом про весь масштаб задуму знала лише найближче коло його оточення. Тим часом російська еліта продовжувала вірити, що Путін грандіозно блефує. Більшості членів Ради безпеки повідомила про підготовку удару по Києву і Харкову тільки після її доленосного засідання двадцять першого лютого. Самі ж яструби війни Патрушев і Бортніков на цьому засіданні демонстрували найбільшу впевненість у своїх діях і фантазіях. Бортніков говорив про геноцид України, про мирних жителів Донбасу, Патрушев про махінації західних держав, метою яких є знищення Росії, Шойгу про наміри України щодо ядерного переозброєння. Спікерка Ради Федерації Валентина Матвієнко розповідала про утиски російськомовних в Україні. Заступник голови Ради безпеки Дмитро Медведєв закликав усіх подумати про дітей Донбасу. Міністр внутрішніх справ Володимир Колокольцев твердив про необхідність розширення кордонів Д Н Р Л Н Р. Інакомислення більше не допускалося. В той же час експерти припускають, що Володимир Путін таки збирається на джі двадцять. Глава Китаю Сі Цзіньпін теж відвідає цей саміт. Чи наважиться Путін приїхати та якою буде позиція Китаю щодо цього, читайте у статті. Власну думку двадцять четвертого каналу сказав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Він наголосив, що на сьогодні біля Путіна сформувався політично-військовий альянс самої Росії, Білорусі, Ірану, Сирії та Північної Кореї, але главі Кремля дуже мало спілкування в рамках цього альянсу. За його словами, Путін думає, що приїде на джі двадцять, а там в нього буде якась певна трибуна, де він зможе ті свої дивні читання ленінської прози продовжити, буде розказувати, хто такий Ленін та як він створював Україну. На мій погляд, для джі двадцять було б бажано, щоб Путіна там не було взагалі, а Росія була виключена з всіх міжнародних інституцій. Коли ми говоримо про фіналізацію війни, виключення Росії, а саме Путіна, то це набагато пришвидшило б кінець війни, і це було б бажано зрозуміти організаторам джі двадцять, заявив Подоляк. Радник глави О П зазначив, що було б ідеально, якби Путін приїхав, але всі члени саміту одразу ж проголосували за виключення Росії з джі двадцять. Якби це можна було реалізувати, це дійсно б змінило світ. Але для цього треба мати велику волю лідерам інших країн. Вони мають зрозуміти, що саме таким кроком можна дійсно переформатувати глобальну безпеку, відповів Подоляк. На думку радника глави О П, достатньо було б сказати: дивіться, тут сидить Особа Путін, яка належить до категорії організаторів терористичних актів і геноцидного типу ведення війни. Є докази фотографії знищеної інфраструктури, енергетичної, масового знищення людей тощо. Він переконаний, що якби це зробила на саміті, це була б зовсім інша людська історія. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна не братиме участі у саміті Великої Двадцятки на Балі, якщо там буде присутній президент Російської Федерації Путін. Позиція моя особиста і України була в тому, що якщо лідер Р Ф візьме участь, то Україна не братиме участі, сказав він. Він також додав, що Україна готується до саміту, і нагадав, що сьогодні обговорював з президентом Індонезії підготовку до нього. У будь-якому випадку ми сьогодні знову були запрошені. Ще подивимося, кілька днів залишилося, заявив Зеленський. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.